У Вифлеємі нині новина: Пречиста Діва зродила Сина. Ця радісна звістка розноситься по всьому світу. Народився Спаситель у кожному серці, у кожному домі, щоб наповнити його світлом любові, любові до рідних, любові до близьких, любові до України. Народився Спаситель, щоб назавжди залишитися з нами у наших помислах, у наших справах, у наших молитвах. Він разом з нашими захисниками, воїнами, героями у холодних окопах і в російському полоні. Він разом з пораненими в лікарнях, він разом з волонтерами у нелегкій дорозі. Він разом з людьми, які змушені шукати іншу домівку. Він разом з тими, хто більше ніколи не побачить чоловіка чи дружину, батька чи матір, сина чи доньку. Але серед темряви невпевненості, тривоги Господь посилає нам світло спасіння, посилає нам різдвяну зірку, яку не в змозі загасити ніякий ірод. Тож нехай ця різдвяна зірка освітлює наші життєві дороги, запалює в серцях наших вогонь любові і доброти і надії. Нехай радісна звістка Різдва Христового утвердить у наших серцях віру в перемогу добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю. Христос народився, славімо Його!